Щиро вітаю шанувальників домашнього винокуріння. З вами ваш улюблений Генусь Маптянський. Сьогодні у нас ректифікація. Метрова царга нержавіюча, чотири дюйми, і півметрова царга мідна. Зараз будемо трамбувати мідну мідною насадкою і е, з нержавіючою насадкою. Зараз трамбуємо царги і будемо займатися ректифікацією. Засипаємо насадки. Трамбуємо. Так, панство, сьогодні у нас ось така конструкція. Метрова царга утеплена нержавійки, півметрова царга утеплена, мідна, діоптр, розподільник флегми, дефлегматор і термометри. Процес відповідальний. Має велике значення навіть пів градуса Цельсія на термометрі. Це нам буде сигнал свого часу, що потрібно завершувати ректифікацію, щоб не хапануть хвости. Ось у нас один термометр і ще два в колоні стоять. Чекаємо. Пішов дощ. Спиртові пари конденсуються і повертаються назад в куб. Хай вона з півгодинки так попрацює на себе, щоб фракції розділилися, щоб вона стабільною була. А потім почнемо відбирати голови. Пішли голови. Я намагався їх понюхати. Друзі, нікому не рекомендую. Хто займався ректифікацією, той повинен знати, що отруїтися можна навіть від одного тільки запаху. Це така отрута, ой. Пішло тіло, друзі, дев'яносто сім відсотків спиртуозності показує наш аерометр. У кубі вісімдесят один, в колоні тримається і буде триматися отак от сімдесят сім і сім. Оце у нас основний орієнтир. Якщо хоча б на півградуса підстрибне температура, ми будемо зменшувати інтенсивність перегону і слідкувати, щоб не хапанути хвостів. Тут у нас красивий дощик, рясний такий йде. Тобто дефлегматор нам повертає в зворотньому напрямку у вигляді дощу наш сконденсований дистилят. Спирт смачний, не те, що роблять із гнилої картоплі на державних спиртзаводах. От. Крафтовий, елітний, високоякісний домашній спирт товариства. З нього можна робити велику кількість всяких напоїв. Можна з нього, хто любить, горілку зробити. Розвести до сорока відсотків, проуглювати, і буде вам Горілка. Спирт, панове, це найдешевший а, алкогольний напій у виробництві. Тому переважна більшість людей, навіть сама того не підозрюючи, вживає в основному тільки напої з додаванням спирту. Навіть якщо ви купуєте віскі за двадцять-тридцять доларів і думаєте, що то дистилят, ви помиляєтесь. Той же спирт дешевий, який додали для смаку запаху хвостів, і продають під виглядом дистиляту. А насправді дистилят, він по- буде коштувати, я вам кажу, від п'ятдесяти доларів за пляшку. В цьому немає, звичайно, нічого поганого, у кого з коштами не дуже. Чому б і ні? Хороша альтернатива. Коли ми працюємо з легко займистими речовинами на відкритому полум'ї, треба завжди мати на поготові засоби для тушіння пожежі. Не забувайте про безпеку. От нещодавно відбувся стрибок температури. Було сімдесят сім і сім, сімдесят сім і вісім. Потім сімдесят сім і дев'ять я е, перекинув відбір в іншу тару. І зараз, бачите, пішла рости температура, це вже пішов не етиловий спирт. Бачите, вже сімдесят дев'ять, температура пішла. Вона трималася весь час сімдесят сім і сім, сімдесят сім і вісім. Десь літрів, може, з одинадцять. Чистого, якісного, крафтового спирту. До побачення. Бережіть себе.